Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від японського бренду SEIKO. Це жіноча модель із базової колекції. Циферблат із натурального перламутру. На ньому розміщені накладні годинні індекси сріблястого кольору дванадцять, три, шість та дев'ять годин у вигляді римських цифр. Логотип традиційно розташований під індексом дванадцять годин. Знизу напис Solar. Справа в тому, що в годиннику стоїть японський кварцевий калібр ві сто п'ятнадцять, що працює на сонячній батареї. Точність ходу складає плюс-мінус п'ятнадцять секунд на місяць. Повного заряду вистачить до дванадцяти місяців. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі. В рант інкрустовано кристали Сваровські. По всій поверхні корпуса дзеркальна поліровка. Діаметр тридцять з половиною міліметрів. Товщина складає шість і вісім міліметрів. Комплектується сталевим браслетом. На ланках чередується сатинування з дзеркальним поліруванням. На застібці з кнопками логотип. На задній кришці вказані характеристики моделі. Коштує цей годинник триста двадцять євро. Придбати можна на нашому сайті, перейшовши по посиланню в описі до відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!